20 липня, місто Кобеляки, Полтавська область. Що спільного між цими сажанцями і оцим ломом? А то, що ці сажанцi садились під лом черенками. І на 20 липня вони вже отакі. А на наступний рік у вас буде уже ось такі сажанцi. І ось такі вже лози. Ось вони садились під лом. І по три лози десь по 1,70 м уже есть. Тут садилось так. Теж вже ось такі лози. І ось теж садилось під лом. І ось такі вже здорові лози. І на наступний рік може дати даже таку <laughs> сигналку. Ось якось так. Так що черенки можна садити під лом. І через рік будуть добрі вже лози, які на наступний рік будуть давати перший врожай. Якось так. Всім добра та миру.